Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає, і в цьому відео я хочу порівняти дві портативні консолі, а саме в нас Steam Deck та Nintendo Switch. Я розумію, що порівнювати ці дві портативні консолі не зовсім є логічним, тому що вони виходили в різний час, але якщо хтось обирає саме одну собі консольку і не знає, що краще обрати, тому що немає досвіду взагалі користування портативному геймінгу, то все я вам обов'язково розповім про свій досвід користування, розповім підводні каміння, плюси, мінуси, тим паче в мене різні консолі якраз на руках є, різні версії Nintendo Switch, тому протискайте, шановні, вподобайки, пишіть коментарі, чи хочете собі щось придбати чи ні, я обов'язково на все дам відповідь. Менше за слова, більше за справи. Рушаємо! І так, напевно, ми почнемо з елементів керування. Чи зручно тримати Nintendo Switch? Так, саме особисто мені зручно, хоча багато хто каже, що вона не така зручна після Steam Deck. Відсотково я з цим погоджуюсь, але теж не на сто відсотків, тому що чим мені подобається Nintendo Switch, вона легесенька, вона набагато менша, ніж Steam Deck, і вона краще лежить в руках. Не в тому сенсі, що анатомічно в тебе там саме руки розкладаються краще, ні. У тому сенсі, що вона менше, легша, компактніша і менше будуть втомлюватись руки. А ось вже по елементам керування, саме по натисканням клавіш, тут комусь буде зручно, тим паче, що в тебе, бачите, ось так от нахрест зроблений, наприклад, в тебе стіки. На Steam Deck там трішки по-іншому. Також, окрім цього, я можу похвалити Nintendo Switch за досить негучне натискання. Тобто, коли ми натискаємо там стрибок, А, Y, X, B, то все це не так гучно. Тобто, граючи вночі, Nintendo Switch, якщо у вас є маленька дитина, родина, нікого не буде сильно там будить і заважать. Також вона не завжди вмикає систему охолодження, тобто вона майже у цьому сенсі, у цьому питанні не шумить. Вона тихесенько працює собі і ніхто не скаржиться. З приводу Steam Deck. Все ж таки ця консоль велика, вона не для кожного. Також вона важенька. Якщо чесно, ну теж дитина, наприклад, там дружина або ще хтось з друзів, якщо друзі не мають великих таких лапіщ, то, скоріш за все, вони скажуть, ну блін, ну це такий не самий зручний лапоть, тобто комусь, можливо, сподобається у цьому сенсі, а комусь ні. Але з іншої сторони, як тільки ти береш Steam Deck, ось так кладеш всі пальчики, Все, в тебе немає питань, все максимально збалансовано, зручно, і вона вже не виглядає такою важкою. У цьому сенсі тут, звісно, інженери, вони все прорахували, як зробити так, щоб коли ти вже граєш, вона не була такою важкою. Тут вони просто молодці, тому що в тебе ось так ззаду, бачите, всі пальчики кладуться і стає набагато зручніше. Але з мінусів, як на мою особисту думку, тут все ж таки елементи керування, це в мене версія ел сі ді, дуже гучні, тобто я натискаю клавіші, вони шумлять як Xbox. Так само тут і хрестовина, воно все шумить, воно все трещить. Серйозно, дуже сильно нагадує мені геймпад від Xbox, а коли граєш на Switch, нагадує по, саме по шумам, нібито ти граєш на PlayStation п'ять. Також, окрім цього, якщо ти граєш в якусь важку гру, типу Відьмак, Кіберпанк і ще щось, спрацьовує система охолодження, і знаєте що? Ця паскуда починає шуміти так, нібито по хаті літає шахед. Я серйозно, в мене одразу в родини отак от очі вночі, отак от у усіх очі вилазять і починають всі думати, що все, по хаті літає якийсь шахед. Тому так, вона досить гучна і по елементам керування, вона досить гучна і по охолодженню, але зручна, якщо вже до неї звикати. Тому все ж таки, напевно, з приводу компактності, безшумності, ну я би плюс би віддав би Nintendo Switch. У цьому питанні все ж таки Steam Deck це, ну, не для всіх все ж таки. Але теж тримати зручно. Якщо звикаєш, у цьому питанні Steam Deck навіть більшості більше подобається. Тобто, як в тебе саме анатомічно кладуться пальчики. З приводу звуку, якщо порівняти першу версію Nintendo Switch та вже порівняти з Nintendo Switch олед, так, звук став краще, він став більш об'ємний, гучніший, але не сильно. Тобто сказати, що це овер різниця, я не можу. Все одно на мене динаміки нібито приглушені якісь такі, вони нібито десь там далеко відчуваєш той звук, відчуття якогось суперстерео немає. Так, тут хоч і два динаміка, але сказати, що я прям відчуваю, десь там пташка пролетіла, або в якійсь грі я дрифтую і можу сказати, що в, через безпосередні динаміки якийсь experience, ні. Nintendo Switch — це більше про гру в навушниках, це більше про гру десь там вночі на кроватці ти там лежиш, щось проходиш перед сном. Оце дуже зручно, це круто, це кайф, це те, що треба. Це Hollow Knight якийсь, там перегони, ще щось можна в навушниках пограти і кайфануть. Але динаміки, на мою думку, ну тут дно, повне дно, але все ж таки враховуючи, що вона тонесенька. Ну, хоча, напевне, це питання залізу, і залізо тут і не найкраще. Тобто звуковий чіп тут слабенький. На рахунок Steam Deck. З приводу звуку, вибачте, звук тут моя повага. Габенчик, каже, постарався. Так, треба враховувати, що вона раза в три-чотири товстіша, тому, звісно, розмістити динаміки Тобто з приводу місця тут набагато його більше і, звісно, звук буде якісніший. Я би здивувався, якщо б ну така, блін, товстенна, товстенна консолька мала би поганий звук. Тут, по-перше, і залізо набагато цікавіше по аудіо. Також два динаміки дійсно видають якісне стерео. Це особливо відчувається, коли ви граєте в якусь Forza Horizon чотири, там на заносах ти відчуваєш, що прям тобі грязюка, бруднюка в очі, там на капота летить, ти там бачиш, там десь там сонце сідає і чуєш, як дощик вже десь накрапує. Тобто по звуку я був дуже, дуже приємно здивований. І на Steam Deck, на мою особисту думку, набагато приємніше, цікавіше грати саме через динаміки. Через навушники, ну нормально, але ось через динаміки Steam Deck видає досить якісну картинку, картинку по звуку.
Тут немає сенсу.
Не скрізь є сенс, не варто його шукати.
Тепер з приводу комплектації, що на Nintendo Switch, що на Steam Deck комплект йде зарядний пристрій, але окрім цього, разом зі Steam Deck ви отримаєте ось такий чохолчик. Він досить зручний, як на мене, але не маленький. Він дійсно дуже-дуже великий. Якщо ви хочете захищати, якось переносити свою Nintendo Switch, отут каріки можна десь там покласти, ще щось закрив і отак поніс. Тут набагато цікавіше, <laughs> у сенсі, що він легший, він менший, так, але його треба купляти окремо, цей чехолчик. Тому з приводу все ж таки комплектації, з приводу чохлів, напевно, Steam Deck варто віддати теж жирний плюс. Але з мінусів, якщо ви хочете під'єднати Steam Deck до телевізора, то у вас цього так просто не вийде. Але якщо ви берете Nintendo Switch, то хоч у вас версія о лед, хоч у вас там, наприклад, якась звичайна версія, то в комплекті йде, якщо звичайна версія, чорна док-станція, якщо о лед версія, це вже більш сучасна, саме біла док-станція, вона трішечки по дизайну стала цікавіша. Як на мене, це прям квінтесенція Nintendo Switch. Класна док-станція на вид, мені вона, ну, візуально дуже-дуже імпонує. Чорна була якась така сумна, нецікава, негарна. І якщо ви хочете пограти там на своєму телевізорі, то саме завдяки тому, що комплектація на Nintendo Switch цікавіша, ви можете спокійно сісти і пограти там з родиною, удвох, у трьох, там, ну, в залежності від того, скільки у вас там є геймпадів, на телевізорі. Вибачте, але Steam Deck каже, хочеш пограти, то, звісно, треба окремо додатково буде ще щось пошукати і придбати. Знову таки, повертаючись до Nintendo Switch, в неї є така магія. Тобто, бачите, джойкони, вони Від'єднуються один і другий. І, наприклад, коли у вас немає світла, можна отак от на підставулечку поставити Nintendo Switch і спокійно зарубати там з дитиною, з родиною, з дружиною, з дівчиною, з хлопцем, все ж таки, якщо ви танкіст,
Oh my!
і пограти в Streets of Rage, Черепашки, там, в емулятори Dendy Sega, якщо у вас прошита консолька. Просто маючи одну консоль, не маючи світла, ви можете удвох спокійно ось так от пограти. Так само, якщо ви там не маєте додаткового геймпада, підключили до телевізора, коли є світло, так само можете удвох пограти. У цьому сенсі Nintendo Switch це прям кілер фіча. Так, з мінусів ось ці джойкони, саме стіки починають з часом дріфтити, якщо їх прям жорстко задрачувати, довго грати. Але можу сказати, що ви можете лег-, з легкістю просто відсоєдинити джойкон і придбати собі новий джойкон. Тобто ця частина з'ємна і її можна легко замінити. Якщо ж казати про Steam Deck, він не розбірний, у цьому сенсі він більш монолітний, але якщо у вас якийсь стік, якась клавіша, щось вилітає, то так з легкістю ви вже не зможете замінити. Тобто там треба перепаювати, вони теж не дешеві, але це додатковий геморой, це похід до майстра. У цьому сенсі, у цьому питанні, ну, Nintendo Switch просто отут всерединки, просто тупо one love. Жирнючий плюс за це Nintendo Switch і за можливість грати удвох на джойконах, і за те, що в комплекті йде саме док-станція. Тепер хотілося б трошечки розповісти про локалізацію, українізатори та емулятори. Одразу з коробки ви, наприклад, на Steam Deck можете встановити собі цілу купу емуляторів. Все це офіційно, тобто через гайди, але все це робиться досить легко. Не треба ніяку кастомізацію консолі робити, прошивати, нічого не треба. У цьому питанні Steam Deck просто пушечка. Придбав консоль, захотів піти в ретро, пішов. З приводу Nintendo Switch. Якщо у вас офіційна версія не прошита, то встановити якісь кастомні лаунчери, емулятори ви не зможете. В мене вона, наприклад, прошита, я собі встановив RetroArch і граю там в Dreamcast, Sony PlayStation один, Nintendo, Sega Mega Drive і таке інше. У цьому питанні вони тоді одразу стають схожими, але якщо офіційно, то про це теж можна забути. Окрім цього, на Steam Deck без питань можна ставити і встановлювати українізатори і грати вже з українською. Теж там нескладні гайди, я на Hogwarts Legacy, в мене ця гра придбана, встановив без питань українізатори, граю теж з українською. Але з приводу Nintendo Switch, знову таки, якщо вона у вас прошита, ви так само можете пограти в Hogwarts Legacy, так, лише в тридцять еф пі ес, але, але ви так само можете встановити на Nintendo Switch українізатор, якщо у вас вона прошита. Тому так, якщо офіційна консоль, то вони все ж таки Отримують мінус, а якщо вона прошита, то, блін, ну дорівнює. Nintendo Switch дорівнює Steam Deck по можливостям, як на мене. Українізатори можна? Можна. Емулятори можна? Можна. Що це каєв, що це каєв. Тепер з приводу акумулятору. Все ж таки, якщо у вас якась старенька версія, наприклад, то ось як в мене малий грає на Nintendo Switch першої версії, вона в портативі не так та й довго тримає, до чотирьох годин, до чотирьох годин, десь там ну, три-три з половиною. Вона набагато менше тримає. Якщо ми вже говоримо про більш сучасну Nintendo Switch о лед, ось вона тримає просто як самурай, як тигр. Вона буває в деяких неважких іграх там спокійно грається до п'яти годин. Якщо в якусь Зельду граєте, то там ну, десь три години, може три з половиною, ну вона довго. Серйозно, ти можеш дві години пограти, там залишається п'ятдесят відсотків, дивишся, ну може і чотири в Зельду можна награти. Тобто у цьому сенсі Nintendo Switch о лед дуже-дуже довго тримає. З приводу, наприклад, акумулятора на Steam Deck, якщо ви граєте в якісь сучасні ігри, трипл ей проєкти, як той же, наприклад, Відьмак, то там в мене версія ел сі ді до двох годин. Якщо ви граєте в старі ігри, три години, три з половиною. Якщо таке щось двохмірне і можна, наприклад, забезпечити собі в налаштуваннях мінімум споживання ватт, то там я показував у своєму огляді минулому до п'яти годин можна <laughs> розігнати Steam Deck, і вона буде в неважких іграх до п'яти годин з легкістю тримати. Тому у цьому питанні Steam Deck ел сі ді дорівнює Nintendo Switch о лед, але якщо ви будете грати в щось більш-менш таке не супер навантаження, щоб було на процесор. Якщо в старі ігри будете відносно грати, не найсвіжіші і не найсучасніші, такі як, наприклад, той же Singularity, якусь мітрошку, то три з половиною-три години стабільної гри вам точно забезпечено. Взагалі, у більшості аспектів, на мою думку, Steam Deck по акумулятору програє, тому що в мене більше враження, що частенько його треба тримати або на повербанці, або біля розетки. Але якщо, звісно, у вас ціла купа грошей і можливостей, то Steam Deck о лед дає всім прокурити і тримає набагато краще. Тепер на рахунок ціни. З приводу БВшного ринку, він такий все, все ж таки насичений. Першу версію можна придбати і за шість, і за сім тисяч гривень. Якщо дивитися о лед-версію офіційну, там до десятки з легкістю можна в ідеалі з каріками знайти, якщо пошукати. А якщо дивитися Steam Deck, то там різні версії, як ви знайдете, можна і за десятку бра-, брати, наприклад, якщо торгуватися десь шістдесят чотири версію, але на це потрібен час, десять, одинадцять, можна і п'ятсот дванадцять за десятку урвати, якщо ви будете довго моніторити цю тему, це питання і <laughs> спілкуватися з продавцем. На рахунок о лед версії на Steam Deck там взагалі космічні ціни. І виходить, що у цьому питанні нібито Nintendo Switch цікавіше, вона все одно буде по всім фронтам дешевша, якщо там з L C D порівняти, тому що OLED це є OLED. Але якщо ви берете офіційно там Steam Deck, то на знижках ви без питань в Steam потім все купляєте. Якщо ви купляєте Nintendo Switch офіційно, то картриджі не дешеві, і можливість купляти ігри, ну все ж таки, вибачте, у вас повинна бути гаманець широкий, там по шістдесят баксів ексклюзиви і ціни зазвичай там не падають. Тому якщо така ціна вас не влаштовує, то скоріш за все вам Nintendo Switch не по кишені. У цьому питанні Steam Deck буде набагато цікавіший. Але це ще не все, за що я тупо ненавиджу Nintendo Switch, за те, що, наприклад, дивіться, в порівнянні зі Steam Deck тут є одразу в налаштуваннях українська мова. Також, якщо ми заходимо в сам Steam, в крамницю, тут вже є можливість купляти ігри в гривнях, є можливість додати українську картку. Якщо ми кажемо про Nintendo Switch, тут курва до сих пір немає української мови. Тут є або болотна, або англійська, якою вам користуватися зручніше, звісно, що англійською. Окрім цього, ви, звісно, в налаштуваннях можете обрати будь-який регіон, там Польща, ще щось, дивитися Японія, де дешевше, знижки, таке інше. Але, блін, до сих пір немає, по-перше, українського регіону на Nintendo Switch, по-друге, ну хоча б завезли б українську мову. Тобто українська мова є на Xbox Series X, на PlayStation п'ять, без питань у Steam Deck, а на Nintendo Switch української мови до сих пір немає. Ба більше я скажу, що ці болотні блогери, я бачу, вони там отримували, коли вийшла друга Зельда, і Zelda Edition Nintendo Switch, і ще щось, знімаючи відео болотною мовою на болотах, вони все одно, я бачу, якось співпрацюють окремо з офіційними ділерами Nintendo Switch. І що навпаки, я ніколи не бачив, щоб українці, котрі знімали і мали непогані канали по Nintendo Switch, отримували якісь плюхи. Тобто сама політика у Nintendo Switch, я не знаю, може я не шарю, але як на мене, з приводу українців вона всрата. І вони, як на мене, більше тягнулись втіхаря до болотця. Так завжди було ще з часів ф-, фаміклонів. Ну це особисто на мою думку.
You're goddamn right.
Правильно.
Тому так, як ви вже зрозуміли, за це Nintendo Switch отримує жирнющий такий мінус, а Steam Deck, ось тут воно всерденьке для українців, українська мова є, знижки є, гривні є, а, просто імба.
Боже.
Як бачите, в такому порівнянні нібито навіть Steam Deck по всім фронтам перемагає Nintendo Switch, але Nintendo Switch все ж таки це про компактні розміри, Про такий непоганий досвід користування, коли в тебе є можливість і картриджі, наприклад, колекціонувати, і, наприклад, якщо у вас вона незвичайно прошита, то ви так само зможете цілу купу всього собі встановлювати, і емулятори, і українізатори, і тримає вона довго, і джойкони від'єднуються, і в комплекті є ще док-станція, тому нібито по питанню можливостей все ж таки Nintendo Switch, на мою думку, не, не програє і не пасе, не пасе задніх. Але немає можливості пограти в шістдесят еф пі ес, не всі ігри супер класно оптимізовані, а ексклюзивні ігри все ж таки не дешеві. У цьому питанні Steam Deck набагато буде цікавіший. Тут ще я знаю, що нібито якось можна і Game Pass встановлювати, і тут є можливість пограти ексклюзиви від Sony, і пограти в ексклюзиви від Microsoft. Я, наприклад, потрошку граю в Forza Horizon чотири, це просто тупо неймовірні перегони, котрі, ну, на сві-, на свічі, я не знаю, як там всякі різні я ставив, дивився, Need for Speed виглядають, але як виглядає Forza Horizon чотири саме на Steam Deck, ну це щось неймовірне. Я вам кажу, якщо ви не встигли купити за сто тридцять дев'ять гривень на знижках, пошкодуєте, тому що гра просто виглядає неймовірно. На цьому в мене все. Що краще придбати, чи Nintendo Switch або Steam Deck, звісно, краще задонатити на зе ес у. Я сподіваюся, що ви так регулярно і робите, тому що в мене найкраща аудиторія, що танкова, що батько грає. Не забувайте, шановні, протискати вподобайки, ще чекайте, відео буде цікаве по Xbox Series X. Всіх обійняв, як то кажуть, дай Боже, побільше світла, побільше донатів на зе ес у і побачимось в прямому ефірі. Але це не точно, кажу, бо ми ордер той ніяк не пройдемо.